Згідно цього закону були зраджені мільйони луганчан і донеччан, які мужньо всі ці місяці боролися за український Донбас, за своє право в ньому вільно жити, за право мати український паспорт. Практично цими законами Росії, російським найманцям, терористам, вбивцям віддається частина території нашої країни. Як це буде відбуватися згідно цього закону? По-перше, в законі про особливий статус немає жодного слова про те, які саме чітко території взагалі визначаються як території з особливим статусом. Це говорить про те, що скільки російська армія і наймані їми терористи території захоплять, стільки буде і їхнє. Безпрецедентно, коли закон про особливий статус не визначає чітко межі територій, на яких цей особливий статус застосовується.